Дойдуть до якогось етапу, коли остановляться і не зможуть далі рухатися. Це тупик. Жертвеності тупик. Доходять до якогось етапу, стають і не можуть рухатися. Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися розклад на Суми. Що чекає Суми найближчий час. Я роблю прогноз найближчий час. Не на дуже великий термін, тому що буває відео зроблене 2 неділі, 3 неділі назад, а мені пишуть, що вже не так. Ситуація міняється і може змінюватися, то що ми робимо відео на найближчий час. Ситуація в Сумах. А що? Ситуація в Сумах дуже плачевна. Королева мечів випадає і рицарь пентаклей. Ця карта говорить про те, що є озброєння і йде великий наступ. Обстріли. Обстріли можуть бути об'єктів. Всіх об'єктів, які є. Тобто я б не сказав би, тут не виділяв би ніякі такі, я б сказав, там чисто дома, або чисто якусь інфраструктуру, і ще щось. Тут карта говорить, що обстріли йдуть загальні. Багато хто виїжджає. І потрібно виїжджати. Карта каже, виїжджайте в безпечне місце, де вам буде добре, де у вас все буде. Все буде. Тому що будуть ще великі обстріли йти. Королева мечів з рицарем пентаклей. І ще внизу карта випадає з десяткою пентаклей. Королева мечів. Ця карта говорить, що будуть обстрілюватися дома, будинки, сім'ї, де живуть люди. Ніч, Верховна Жриця. І ще каже карта ця про таїнство, про тайні плани. Тайні плани. Накопичення, рицар пентаклей, воєнні, ресурсів і тайні плани. Тайні плани для захоплення, да? Щось може дуже велике ще зірватися. Сонце падає. Сонце — це карта дуже гарна, але не в цьому плані. Тайне по сонцю, тайне по великому взриву. Це випалювання. От якщо взяти по чувствах або там загальний розклад, то сонце каже про тепло, про радість, про гармонію з природою, про от, все, що є добре. Да? Але тут карта каже сонце, пале, дуже великий взрыв.
Карта трьох. Радость. Взрыв і радость. Договір. Але потім падає дуже велике розчарування і обстріли, вогонь, і жертви, суд. По суду це переход. Переход в той світ. Да, дуже великі жертви. Дві карти. Осознання того, що було до цього, всіх своїх помилок, і башня падає. Переход. Великі жертви. Ще буде в Сумах. Ой-ой-ой. Особливо карта випадає вночі. Ніч. Луна. Тайни, обмани, луна і взрыв. Треба людям виїжджати із Сум. Із Сум треба людям виїжджати в більш безпечне місце. Із Сум треба людям виїжджати в безпечне місце. Так. Карта каже, треба виїжджати в безпечне місце, там, де добре. Поставить всі точки над «і». І ще карта каже, все розставить по своїх місцях, по полочках.
Каже, що будуть штурмувати невеликими такими групами.
Договорюватися вже зараз. Але це ще карта каже, що будуть напади, обстріли. І більше карта каже, що такі, знаєте, ще карта каже, що будуть масовані несподівані напади з повітря, дрони. Із-за того, що їм підказують. Сімірка мечів випадає. Це дуже багато живуть тих, хто чекають РФ. Але далі можна ще сказати, що є засланці. Це їхні люди, які висліджують, видивляються, знають, що робиться, яка обстановка, і по хитрості передають інформацію. Це карта передачі інформації. Обмани, хитрості, маніпуляція, так все можна сказати, які передають інформацію. І знову карта випадає великих обстрілів і смерті. Могильна плита випадає. І ніч. Ніч під загрозою. Ніч під загрозою. Дуже великі обстріли. Масовані прям такі. Достають. Карта випадає, достають всім, чим потрібно, тим і достануть. Нема ограничень. Дуже близько підійшли.
Чи будуть захвачені самі Суми? Чи заберуть найближчий час самі Суми? Чи заберуть найближчий час самі Суми? Ні. Самі Суми в найближчий час не заберуть. Можливо, якщо запитати в подальшому, чи заберуть. У них сковані руки. Хочуть, починають щось робити. Щось нове і нове видумують для наступу. Можливо, мотоцикли, там ще якусь біду. От щось нове. І наступ. Наступ і нове. Щоб забрати багату, гарну землю. Їм земля потрібна, їм земля потрібна їм. Ні. Їм потрібен результат. Карта випадає, не потрібна їм земля. Їм потрібен результат і розголос. Розголос. Всім казати, що я от такий і все зробив. Я думав, в мене імператриця випала, як на Україну, що земля, от якийсь край такий багатий, ще щось там, ну, типа такого. І паж, щось нове і постійні наступи. Але вони сковані. Сковані. Питав, чи потрібно їм земля? Ні. Карта говорить, що їм потрібен розголос. Розголос. І тут внизу ще дьявол випадає. Розголос, що я можу всіх придавити, що я можу всіх залякати. От така карта падає. Розголосу, не того, що вони там хочуть Суми взяти для того, щоб вони в них були, щоб забрати землю. Ну, поки не заберуть. Якраз випадає Україна. Плодородна земля. Сильна така, впевнена в собі, <laughs> амбіціозна, да? З разним характером. Може бути і така, і така. Не заберуть. Поки що випадає туз кубків. Ще почуття остаються. Дивіться, у мене ще карта випадає, що може бути коло води. Проблема коло води. І щось зв'язане з цифрою 15, з цифрою 2 і з цифрою 8. І ще з цифрою 18. Можливо, це якісь дома можуть бути, які під загрозою. Тройка теж в мене часто випадає, тройка.
А сонце, випалювання. 19, да? Міст. Міст, вода. Є велика загроза коло моста і коло води. Вогонь. Прильоти великі. Міст, вода. Щось зв'язане з водою. Так, вода. Кругом випадає вода. Можливо, якісь підприємства, можливо, якісь водоканали, можливо, якісь річки, водойоми. Даже тут карта ще мосту випадає, щось зв'язане з водою. Там можуть бути проблеми. Обстріли можуть бути і вогонь. Чи будуть просуватися далі на Сумщину, да? Чи будуть далі просуватися на Сумщину росіяни? Чи будуть далі просуватися на Сумщину, да? Чи будуть просуватися далі на Сумщину? Будуть. Будуть, ну не сильно. Те, що вони хочуть, не получать. Бажають вони багато, і сила, дивіться, я думаю, по тузу преград немає. Ідеш, і все на твоєму шляху рушиться. Але жезли, тройка жезлів ще каже, що вийшов із стадії стагнації і рухаєшся, рухаєшся, по тузу рухаєшся і все змітаєш на своєму путі. Але тут ще випадає карта, яка перекриває ці дві карти. Сімірка кубків. Вона каже, що це ілюзії. Те, що хотілося, не вдасться. Трошки ламає вона їхні плани. Жертви будуть великі, карта жертвеності випадає. І тупік. Дойдуть до якогось етапу, коли остановляться і не зможуть далі рухатися. Це тупік. Жертвеності тупік. Доходять до якогось етапу, стають і не можуть рухатися. Дуже багато роботи. Да, тупік. Працюють день і ніч, хочуть пройти, але випадає отшельник. Не можуть продвинутися, не можуть оприділитися, як пройти. Закритость. По отшельнику вони не можуть пройти. Зміни якісь пройдуть дуже великі. Настане для них. Треба прийняти дуже велике рішення. Карта великого рішення і дві дороги, якою дорогою піти. Тому що колесо фортуни — це от в один прекрасний, чи може не прекрасний момент для них не прекрасний момент, все різко зміниться.
Для нас прекрасне, для них не прекрасне. Все дуже різко поміняється, і їм прийдеться зробити якийсь дуже важкий вибор. Важкий вибор. Переход. Уйти назад? Командуючий каже мир. Командуючий каже мир. Ну, я не думаю, що мир буде. Але я думаю, що більше всього, що вони тут щось помучаться, помучаться і зрозуміють, що вони не зможуть пройти. Тут карта миру випадає влюблених, в договоренність. І король сказав хорош. І тупик випадає. Карта жезлов. Перейти на якийсь другий фронт. Відійти. Відійти і перейти на якийсь другий фронт. Карта жезлов, двойка жезлов каже, я держу в руках сферу і думаю, на яку мені територію піти далі. Зміна території. І уміренность випадає. Смерть. Сила. Великі жертви. І тупик. Я поняв, вони дуже багато там положать людей. Дуже великі жертви. І впадуть в паніку. Карта сили каже, я сильний, але ще карта каже, що я виходжу з себе. Та карта каже, приборкай в собі свого звіра. Імпульсивність дуже велика. І пентаклі випадає, двойка пентаклів. Треба подивитися на це по-другому. І зупинка. От що б не робив, постійно вертається на круги своя. Восьмерка, замкнутий круг. Не можуть пройти. Щоб не починали нове. Ну да, вдається трохи. Тут рицар випадає жезлов, да? Щось зробили нове, якісь на чомусь новому, прориваємося на чомусь новому, не на такому, як обично, і досягаємо якихось результатів. По колісниці, да, тут великі результати. Але цим новим щось придумали нове, на чому рухатися. Швидкість, рицар жезлов, дія, вогонь, швидкість. І колісниця зразу прийняття і завоювали якусь територію, але дуже маленьку. Але й цьому раді. І знову випадає нове. Треба щось постійно придумувати нове, щоб досягти якогось малого результату. Ну, от так. Ну, в принципі, Суми не займуть ще. Можливо, пізніше, але я дивився, ну от на короткий термін. На короткий термін не займуть. Але постійно вони щось придумують нове і нове, і цим новим вони досягають результатів.
Треба слідити за цим всім. І ще погано, що їм передають інформацію. Дуже багато шпіонів сидить у Сумах і передають інформацію. Через те йдуть проблеми. Так що по Сумах треба дивитися по шпіонах. Карта випадає, бачите, лесливі, добрі люди, які передають інформацію. Гарні. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом. І хай все буде добре. Пишіть коментарі.